Міський конкурс «Розколяда» проводиться уже декілька років. Його організатором є управління освіти Калуської міської ради. Учасниками «Розколяди» є учні шкіл та гімназії міста, а також вихованці Центру художньої творчості дітей, юнацтва і молоді. Крім школярів, в конкурсі беруть участь і їх наставники-вчителі. Умови конкурсу прості – дві-три колядки чи щедрівки, які мають бути виконані на належному рівні. Тематика – повний цикл новорічно-різдвяних свят. Немаловажним є і зовнішній вигляд учасників. Визначають кращих журі конкурсу. Цього року до його складу увійшли методист Калуського методичного центру Зоряна Філяк, директор другої музичної школи Леся Мелимука, керівник народного ансамблю «Бойківчанка» Оксана Герус та головний спеціаліст управління освіти Володимир Палагнюк. Розпочали «Розколяду дві тисячі дванадцять» учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер два з поглибленим вивченням англійської мови. Діти виконали чотири твори, три колядки і одну із них заспівали на польській мові та щедрівку. Загальноосвітня школа першого ступеня номер одинадцять виступила теж із чотирма творами. Дві колядки виконали діти перших-других класів, а дві колядки третіх-четвертих класів. Цікавим був номер і Хотінської школи. Перед його виступом учасники міської розколяди розіграли сценку двох кумоньок, які підняли настрій присутнім в залі. Після чого діти виконали хотінську коляду, а вчителі заспівали твір в різдвяну ніч. Високий рівень майстерності показала і перша школа, а загалом усі учасники, які брали участь у міській розколяді, були варті перемоги. Та все ж кращим співочим колективом визнано учасників сьомої школи. Саме цей навчальний заклад двадцять другого січня в Івано-Франківську представляв наше місто на обласній розколяді.